Доброго дня! Хочу продемонструвати вам квартирку сто п'ятдесят квадратів. Ми вже закінчили внутрішньо підготовчі роботи до стяжки. Проклали теплу підлогу. Підлога у нас йде з одинадцяти контурів. Там, де внутрішньопідлогові конвектори відгородили, відокремили пінопластом, так же само на іншому балконі. Там, де кухонна стінка, ми теплу підлогу не стелили. Там, де острів, ми теплу підлогу не стелили. Там, де продовження кухні, ми теж теплу підлогу не стелили. Ось так це все красиво виглядає. Покажу вам ще колектор. Колектор у нас знаходиться в пральні. Все красиво, чудово. Коридорчик, санвузол. Все на своїх місцях. Інший санвузол. Тут у нас буде душовий трап, тому під ним ми теж не заливаємо. В спальних кімнатах теплу підлогу не стелили, у нас тут опалення іде радіаторне плюс фанкойли. В гардеробній теж тепла підлога. Іншим етапом у нас іде стяжка. І після стяжки ми будемо робити вже теплогенераторну, яка знаходиться у нас на чердаку, на горищі, на технічному поверсі. Всім дякую за перегляд, до побачення.